Перші новини нової доби, говоримо про найважливіше на цю хвилину. У студії Марина Кухар. Уже п'ятеро дітей серед постраждалих у Дніпрі. Станом на зараз двадцятеро поранених. Росіяни вдарили по передмістю о восьмій вечора. Поцілили між двома багатоповерхівками. За рятувальною операцією стежить наша кореспондентка Софія Москаленко. І вона вже з нами на прямому зв'язку. Софія, що кажуть рятувальники? Чи можуть під завалами ще бути люди?
Вітаю, Марино. Скажу спочатку, що о двадцятій тридцять почули вибух у передмісті Дніпра, і це було до оголошення повітряної тривоги. Як заявив президент України Володимир Зеленський, снаряд влучив між двоповерховими будинками, і там серйозні руйнування. Проте журналістів нині на місце не пускають з міркувань безпеки, бо ж нині і у Дніпрі, і області оголошено повітряну тривогу. Проте знаємо, напевно, що вже чотирьох людей дістали з-під завалів, такі дані Де Ес Ен Ес. Серед них три чоловіки та жінка, і ще продовжується рятувальна операція, бо вважають, під уламками будинку можуть перебувати двоє дітей. Також п'ятеро дітей отримали поранення, серед них троє хлопчиків, вони найважчі і нині на операційному столі. Їм шість, одинадцять та п'ятнадцять років. І ще дві дівчинки одинадцять та сімнадцять років отримали поранення, але вони лікуватимуться амбулаторно, їх стан медики оцінюють як задовільний. І також кількість постраждалих зросла вже до двадцяти, сімнадцять людей ушпиталили, вони мають забої, черепно-мозкові травми та осколкові поранення. І е, знаємо, що е, окрім будинків вдарили також і по рятувальному підрозділу, що знаходився поруч, його також зачепило вибуховою хвилею. І нині це вся інформація, що я маю. Марино, передаю тобі слово.
Спасибі, дякую, Софія. Софія Москаленко про ракетний удар по Дніпропетровщині. Вже відомо про двадцятьох постраждалих і рятувальна операція там триває. Два місяці за ґратами без права внесення застави проведе охоронець, який під час російської ракетної атаки не відчинив двері укриття у столичній поліклініці. Таке рішення Голосіївського райсуду. Решта троє, хто відповідає за це сховище, будуть під цілодобовим домашнім арештом. Це перша заступниця Деснянської райдержадміністрації і директор поліклініки зі своїм заступником. Їм інкримінують службову недбалість, яка спричинила тяжкі наслідки. А охоронцю – залишення людей у небезпеці, яке призвело до смерті. Нагадаю, ту ніч загинули мама із дев'ятирічною донькою та тридцятитрирічна жінка майже на порозі медзакладу. Алкогольне сп'яніння охоронця попередньо не підтвердилося. Він свою провину цілком визнає, каже, не встиг дійти до дверей, як накрило вибуховою хвилею. І сам він має осколкові поранення. Якщо провину доведуть, Вадиму Мошкіну загрожує до восьми років ув'язнення.
Будемо намагатися якомога швидше провести і експертизу, допитати всіх свідків, але ви самі розумієте, що тут дуже великий вал людей, які це бачили, які перед цим дуже багато скарг направляли у всі органи, починаючи від району, закінчуючи і містом, і офісом президента. Це вина тут на всіх. Це не тільки на охоронцю, як намагається багато хто донести, не вчинили всі дії, які повинні були вони вчинити для того, щоб такого не, такого, ну, не вийшло.
Я вообще-то виноват, я не успел выполнить свои служебные обязанности. Часу не, вихо- не вистачило відкрити двері в приміщення і відкрити двері центральні.
По всій країні перевіряють укриття після цієї трагедії. Спецкомісії вже оглянули майже шістнадцять тисяч. Із них вісімсот виявилося зачиненими, а більше трьох тисяч взагалі непридатними для використання. На перевірку столичних сховищ президент Зеленський дав місцевій владі десять днів. Підвали поспіхом відкривають, але чи здатні вони зберегти людське життя? На власну ревізію вирушила наша Олена Чернякова. І ось що вона там побачила.
Дев'ятирічна Вікторії важко, та дві жінки трохи старше тридцяти років загинули. До місця трагедії третій день поспіль несуть квіти, іграшки. За питання укриттів взялися усі – від ка ем де а до уряду і ставки головнокомандувача. Тепер країною покотилися перевірки. Ми свою теж провели. Спальний район Києва. Троєщина. Звідси до метро пішки десь зо півгодини, тож укриття лише у школах, садочках. Перше таке закрите, але є номер власника ключа.
Подвал – это не укрытие, завалит там и все.
Ми сидимо з дітьми в коридорі.
Укриття у будинку Тетяни закрите, його здали під магазин, а поруч на вулиці тільки після трагедії відкрили.
Ось його відкрили вчора і наводять там порядок. Тільки вчора, а так воно було закрите завжди.
Без жодного вказівника про те, що тут сховище. Двері і справді без замка. Йдемо переглядати.
Гарне укриття, дивіться. Великий просторий зал, он мати є.
Не встигаємо розгледіти, як сюди ж сходиться комісія. Питаємо, коли ж укриття стало доступне. А от відповіді у всіх різняться.
З перших днів цей зал був відкритий. До війни його зробили, але не ввели його в експлуатацію.
Хто завгодно сюди не мог приходити, оскільки він був зачинений. Коли це приміщення було відремонтовано, це наприкінці двадцять другого року, от з першого дня, як були здані акти виконаних робіт, сюди можна було запускати людей, і воно взагалі було завжди відкрите.
Це комунальна власність. Кажуть, підвал подвійного призначення і спортзал, і укриття. Обіцяють, відтепер пускатимуть усіх. Ці укриття у мережі люди позначали як закриті. От, приміром, на Печерську з вулиці Замок на диво можна зайти з під'їзду. І справді безперешкодний доступ. Віднедавна лише кілька діб домофон відключений. Хоч до себе пускали усіх, каже мешканка. Телефону чи чергового тут не було ніколи.
Вони телефонували нам, чи можуть вони спуститися.
А це сховище у Солом'янському районі. Ще тиждень тому ми ж фіксували закриті двері та інформації, що ключі тільки в ЖЕКу. А тепер з'явилися нові надписи, що і дублікат ключів зробити можна усім бажаючим, та й двері вже відкриті. Всередині вогко, темно, брудно. Бомбосховищем це назвати важко. Вихід один, ремонту немає. Просуватися тут можливо тільки ось так. По-друге, ви маєте сидіти годинами просто поруч з комунікаціями. Наступне укриття у Шевченківському районі, поруч зі столичним цирком. Ми шукали хвилин двадцять. От на карті укриття показує, що є, але де його знайти? Жодної вивіски, жодної інформації, ну, поки ми не помітили. Не знайшли, але натрапили на інші. Двері відкриті, та місцеві ховатися тут не хочуть. Йдуть у паркінг. І частіше, і вбиральня є. За станом сховищ має стежити балансоутримувач. Їх три види, як власне і сховищ – державні, приватні і комунальні. Але й ви, як громадян, теж можете фіксувати недоліки.
Зафіксуйте це на фото і відео разом з адресою укриття. А якщо це під час тривоги, то ще викликайте рятувальників.
Лише торік на оборонні споруди виділили триста двадцять мільйонів гривень, у дві тисячі двадцять третьому – дев'ятсот мільйонів. Після трагедії у Києві вирішили усі укриття, а це понад чотири з половиною тисяч, обов'язково тримати відкритими. Відстежуватиме це поліція та Де Ес Ен Ес. Та за законом, пояснює правозахисниця, силовики нині не можуть перевіряти приватні бізнеси через війну та урядову постанову. Карати приватних власників за недопуск. Запровадити таку норму Київрада проситиме у парламенту. Олена Чернякова, Максим Хлопотов. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.
Півсотні батарей «Patriot» і українське небо буде закрите, сказав Володимир Зеленський в інтерв'ю Wall Street Journal. Тому Україні потрібно більше таких систем.
На сьогодні єдина зброя, яка спроможна зупиняти деякі види ракет Російської Федерації, яка вона застосовує по нашим цивільному населенню, школам, інфраструктурі, енергетичній системі. Єдина система у світі – це «Patriot». Є зброя, яка Просто вимикає Росії можливість залякувати десятки мільйонів людей. Patriot. Реальність вона наступа. Наступна п'ятдесят батарей Patriot. І люди будуть в більшості своїй, люди не будуть гинути.
Росіяни продовжують зосереджувати основні зусилля на сході, аби вийти на кордони Донецької та Луганської областей. Утім, через потужний опір наших сил оборони ворогу не вдається просуватися. Про таке написала у Телеграм заступник міністра оборони Ганна Маляр. А щодо Бахмута, то бойовики з Вагнера остаточно не залишили місто.
У місті Бахмут ситуація умовно стабільна. Ми контролюємо південно-західні околиці міста. Вагнерівці остаточно ще не залишили місто. Здійснюють інструкторську роботу з загонами регулярної армії, які прибули. Ганна Маляр, заступниця міністра оборони України.
Він навчився малювати, організував лотерею з картин, аби зібрати на авто побратиму, який на передовій врятував йому життя. двадцятирічний Андрій Голопапа дивом вижив під час обстрілу під Бахмутом. Тоді втратив ногу і зараз вчиться ходити на протезі. Та навіть на реабілітації хлопець хоче бути корисним своїм побратимам, з якими вісім місяців на різних напрямках пліч-опліч відбивав атаки ворога. Історія вірності, дружби та підтримки у сюжеті Олександри Стасишин.
Це буде третя картина, яку ми виставимо в лотереї.
Його художня майстерня – невеличкий столик у коридорі реабілітаційного центру. Зараз Андрію двадцять. Без досвіду на війну пішов у вісімнадцять добровольцем просто зі студентської лави. Обороняв Київ у перші дні ворожої навали. Згодом відбивав атаки росіян під Бахмутом. Там восени і отримав поранення. Уцілів дивом.
Я в цей час розмовляв із мамою. І вона просто почула, що щось розривається, е, хик турнікет, і все. І потім телефон, ну, вимкнувся. Мені одразу міна пробила е, дві кістки на нозі, і нога фактично трималась на шматку м'яса. Мене побратими несли десь близько двох кілометрів до точки евакуації, оскільки через інтенсивність вогню просто не могли під'їхати машини ближче. Поки мене везли, навіть міна впала біля машини, розірвалась, пробила колесо, але машина, ну, якимось дивом водій зміг вирулити.
Далі операція, ампутація і нарешті протезування.
Ось так наразі виглядає моя нога. Тренуюсь е, з ним ходити е, і працювати.
З перших днів поруч дев'ятнадцятирічна наречена Тетяна, його особиста психологиня і наставниця у малюванні.
Йому треба якось адаптовуватись до цього світу. Ти мусиш концентруватися на кольорах, на формі, на лініях. І коли ти концентруєшся, то забуваєш про всі труднощі і негаразди, які тебе оточують.
Андрій певен, життям завдячує бойовому медику Славі, який зараз воює на Запорізькому напрямку. Тож картини виставив на лотерею, щоб зібрати для нього кошти.
Якби не Слава, то ну, я банально стік би кров'ю, тому що е, там час йшов навіть не на хвилини, а буквально на секунди. Я не знаю, як ще інакше йому віддячити. Тиждень тому їхній пікап було знищено, але, на щастя, всі вціліли, і тому для ефективного виконання завдання їм потрібен новий автомобіль і радіостанція.
Розіграють три картини із потрібних двохсот тисяч гривень за дві доби зібрали майже половину.
Можна допомагати і крокувати до перемоги навіть без зброї, і можна це робити прямо тут. І тут так вийшло, що побратиму потрібна допомога. Ми можемо малювати.
У найближчих планах хлопця опанувати постійний протез і повернутись на навчання. Переконаний, освіта фізика буде не зайвою після перемоги. Та для цього передусім потрібно допомогти тим, хто зараз на передовій.
На фронті кожен день важливий. Я сподіваюся, що ми якомога швидше назбираємо всю необхідну суму і е, забезпечимо його підрозділ всім необхідним.
Зі Львова Олександра Стасишин, Володимир В'яжбинський. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.